Котики-моркотики, вітаю! І сьогодні хочу розповісти вам про свої початі й недочитані книги, ті, які я закинула, ті, які в мене не пішли, і, можливо, так знаєте, спрогнозувати, що в цьому році я ще можу прочитати, а на що я вже точно заб'ю, і, можливо, колись там в наступному житті я це все діло прочитаю. А робимо із вами традиційний ковть за те, щоб хоч якась частинка із цих книг в мене прочиталася. І дякуйте, що сьогодні я просто в такому леопардику, а поки що не в змії. Скоро можуть з'явитися і зміїні принти, бо це осінь, вона вдаряє в голову. Так само, як і в голову вдаряє шум машин. Зачини, бо воно машини їздять. Дякую. Розпочати наш із вами список сьогодні хоче Мілан Кундера і його «Нестерпна легкість буття», книга, яка в мене в цілях на двадцять двадцять третій рік. Прочитавши одну книгу Мілана Кундери і почавши другу, я розумію, що це не мій автор, у нас з ним не складається, його тексти не для мене, і я його хочу просто прочитати, тому що вона є в ось тих списках, які треба прочитати усім. Та для себе я розумію, що, можливо, якась глибина його текстів не зовсім мені поки що підвладна, і коли я читаю ці тексти, я просто злюнькаюсь, така вррр, просто через те, що щось я не розумію, через те, що я не отримую насолоду від цього тексту. І коли я дивлюся такі супер-мега класні позитивні відгуки на його книги, коли я бачу, що там науковці пишуть, що це щось таке неймовірне, а я просто розгортаю книгу, я читаю, і в мене не те, що ось це, знаєте, мавпочка з барабанами. Мавпочка, вона хоч щось робить, вона хоча б там стукає, а я навіть стукати не можу, я просто ось така. І все. Книга, яку я прочитала, може, сторінок, ну, хай десять, ні, трішки більше, ніж десять, і я зупинилася. Це книга англійською мовою The Midnight Library. The, The, The Midnight Library, ось ти знаєте, The. Був в мене певний запал на початку року читати англійською мовою. Хотіла я просуватися з англійськими книжками, пізнавати, якось підвищувати свій словниковий запас, взагалі підналягти на англійську мову. Та хотілося мені хотілося декілька днів, потім мій запал, знаєте, поступово якось він спадав, і все, я просто відклала цю книгу, та ми з вами в минулому відео говорили про мої книжкові цілі на цю осінь, і там ця книга є, і думаю, що може вона в мене прочитається, тому що зараз в мене знову почався університет, я на магістратурі, там англійська мова, і я якось недобре в ній орієнтуюся, і хоча б таким способом, як прочитання книг, можливо, буду підвищувати свій рівень, зможу перекладати, і знову в мене ось ті плани, які були на початку року з цією книгою, вони втіляться. Побачимо, що з цього вийде. Якщо я цю книгу прочитаю, це просто буде величезний якийсь мій прорив у цьому світі. А, я не можу ніяк коментувати цю книгу, тому що книга має назву «Прокрастинація», яка розповідає про те, як не прокрастинувати, про причини вашої прокрастинації. Я прокрастиную, бо не читаю цю книгу. Я прочитала десь сто сторінок, мені максимально вона подобається. Класна книга, без води, з реальними порадами, де ти розумієш, чому відбувається прокрастинація, що їй які є передумови цієї прокрастинації. Я так розумію, далі будуть розповідати про те, що робити, щоб цієї прокрастинації не було. І якось так вона в мене відклалася. Відклалася тому, що я живу на два міста, і через це я не можу постійно, знаєте, з собою всі книги, які я читаю, або я хочу прочитати, брати. І через те, що в мене немає одного місця перебування, в мене постійно якісь книги, частина тут, частина там, ніде вони охайно не оформлені, хоча б, знаєте, просто на стелаж поставити. Я не людина естетика, мені не треба, щоб тут були книжкові стелажі, і так все, знаєте, по кольору виставлено, або все так задекоровано. Ні, мій канал, я сподіваюся, ніколи на це не перетвориться. Навіть не те, що я сподіваюся, ніколи на це не перетвориться, просто на цей етап в моєму житті це не моя естетика, і мені просто хоча б, щоб просто був стелаж, там просто стояли книжки, щоб хоча б назву цих книжок було видно, і все. А так я постійно тут, постійно там, і я не можу постійно ці книги <laughs> брати якось з собою, то вона в мене залишилася вдома, коли я їхала в відпустку, потім я була в Києві, і ось я приїхала, вона дивиться на мене, я дивлюся на неї, я розумію, що більш за все я її прочитаю, але коли ось так відбувається, що я знову їду в Київ або кудись у подорож, і в мене та книга, яку я починала читати, вона відкладається, потім маленька ймовірність, що я до цієї книги повернуся. Єдине, що тут класного, це те, що я зрозуміла, що ця книга подобається, що вона реально може бути ефективною, і я така, то її точно треба дочитати. І думаю, що цю книгу ми з вами все ж таки дочитаємо, і моє відео про мотиваційну літературу зможе з'явитися на цьому каналі. Про якісну, якісну мотиваційну літературу. Книга, яку я також поставила в цілі на цю осінь, та ніяк не можу прочитати, це книга, яку я читаю в електронному форматі, і це Стівен Кінг і його необхідні речі. Те саме я читала-читала, потім якось я відклала, перемкнулась на паперову книгу і все. І все ж в мене якось зникає бажання читати електронні книги, до паперу більше тягне, бо в мене був період в житті, коли я повністю читала електронні книги, потім був період, коли я повністю читала паперові, потім були якісь в мене періоди з аудіокнигами, де я нічого не запам'ятовувала, але слухала і оце, знаєте, вважала, що я читаю книгу. А ти просто слухаєш, щось робиш, ти це не запам'ятовуєш, тут ти нічого нормально не робиш. І оце в мене була така історія з аудіокнигами. І зараз я розумію, що я на тому етапі, коли мені хочеться от саме паперові книги брати, гортати, читати і насолоджуватися. Може, саме через це в мене той Кінг не йде, побачимо, або я куплю, або все ж таки я домучую на планшеті свій електронний варіант, та думаю, що за осінь Кінг в мене піде. Бо необхідні речі – це моє, можна сказати, перше знайомство з Кінгом, і хочеться, щоб воно врешті якось закінчилося, і я змогла перемкнутися на інші книги. Бо ніби хочеться познайомитися з Кінгом, ніби розумію, що вже хочу купляти інші паперові книги, а тут я така згадую про ось ці необхідні речі, і ще це об'єм цієї книги, це її обсяг. Коли я на планшеті ніби читаю, сторінка перегорнула, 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 я дивлюся на ці відсотки, а вони не змінюються. Тому що хоча б в книзі звичайній ти бачиш якийсь прогрес, ти його смакуєш, і ти такий, ага, То я сьогодні от стілечки прочитала, навіть не багато, але прочитала, супер! Завтра зможу прочитати ще більше, а, на жаль, з електронним варіантом і форматом в тебе це не зовсім так прикольно. Книга про тайм-менеджмент, Рік продуктивності, експерименти з часом, увагою та енергією. Те саме. Я почала читати, мені ніби подобалось, але я знову з міста в місто, я підзакинула, потім я повертаюся, все, мені вже не сильно хочеться читати цю книгу. Та, зараз в мене такі певні є проблеми з тайм-менеджментом, в мене почався університет, в мене починається додаткове навчання, в мене два канали, я хочу вести два тіктоки, і там ще дуже багато моментів і нюансів в цьому житті, які мені хочеться робити, втілювати. І я не вмію розпоряджатися своїм часом, бо я із тих людей, хто на запалі, такий зараз, зараз зроблю, це все відкладається, відкладається, відкладається. Це, звісно, що туди якось ближче до прокрастинації, та все одно навчитися володіти своїм часом, це суперськи ефективно його розподіляти, вчитися і відпочивати, і працювати, щоб в тебе і там, і там все було окей, а не ми, оце, знаєте, перепрацьовувалися, недопрацьовувалися, і потім щось ось таке в тій біднесенькій голові відбувалося. Може, якось я візьмуся, бо зараз це в мене питання про тайм-менеджмент номер один, продуктивність, тайм-менеджмент і там ще декілька. І це буде моя така ранкова книга, яку я буду пізнавати, і якщо вона буде класною, то я вам також розповім про неї в ось цій мотиваційній літературі. Поки те, що було, було непогано. Побачимо, як піде далі, і думаю, за нею все ж таки взятися і дочитати. Книга, якої в мене немає, та я її почала читати влітку для того, щоб якось пригадати свої такі дитячі емоції, дитячі мрії, дитячі спогади, пробудити в собі все те, ось те дитяче, справжнє і щире. Це Тореадори з Васюківки, які я ніколи в дитинстві і підлітковому віці не читала. Мені хотілося це наздогнати, надолужити, подивитися, що там було такого, що я пропустила в дитинстві, і я прочитала дві треті книги, і тут стався якийсь стоп. Книга непогана, от саме коли я дивлюся з такої вже дорослої позиції, з дорослого віку на цю книгу, можна прочитати. Це не те, що ти починаєш читати, думаєш, що це якась така дитяча казочка і тобі стає нудно. Ні, ти читаєш про пригоди двох хлопців, які спочатку там події відбуваються в селі, тому що книга складається із трьох частин. Класно, що вони в одній книзі, і ти можеш так спокійно прочитати перше це пригоди хлопців у селі, потім пригоди хлопців у місті, і ще, мабуть, я третю частину просто не розпочала і не можу вам сказати, де там були ті пригоди. Здається, знову вони повернуться в село, щось там таке буде. І це настільки цікаво, настільки класно згадувати дитинство, згадувати свої моменти в селі, згадувати моменти екскурсій зі своїм класом, коли я десь там була в класі п'ятому, шостому. Чомусь я зупинилася, пояснити не можу чому, чи дочитаю я цю книгу. Може бути таке, що буде якийсь такий дощовий вечір чи дощовий день, мені схочеться ось ті, знову ж таки, якісь дитячі позитивні емоції. І може бути таке, що я знову візьму цю книгу. Якщо ж ні, то ні, картати себе ніяк не буду, бо, бо що?
Бо не буду. Я вже просто зрозуміла, що якщо щось не читається, то то, можливо, воно на краще. Або зараз не цей час, або це просто не твоя книга, або може бути, знаєте, стільки ось таких але, або а що, а як. Прочитається тоді, коли вона прочитається. Але якщо ви мене спитаєте, що чи потрібно там в дорослому, підлітковому віці прочитати Тореадори з Васюківки, я вам однозначно скажу, що так, бо це якісь такі теплі-теплі емоції. Книга, про яку я тільки що випадково згадала, це Віра Агеєва та її «Марсіани на Хрещатику». Ця книга, як на мене, не для того, щоб читати її на ходу, не для того, щоб ввечері сісти, там якось намагатися насолоджуватися історією. Ні, все ж таки для мене це більше літературознавча праця, з якою треба так посидіти, можливо, за столом, я хочу собі попідкреслювати, повиділяти, я хочу потім, можливо, написати певний сценарій, поводити вас місцями, які описуються в цій книзі. От, та, якщо все складеться, я навчуся якось використовувати правильно час і зі своєю продуктивністю там трошки розберуся. Може бути таке, що будуть якісь цікаві відео, і я розумію, щоб ці відео були якісними, щоб моя робота з цією книгою була якісною, мені потрібно бути сфокусованою, мені потрібно ось так сидіти за столом, мені потрібно робити нотатки, мені потрібно нормально з цією книгою працювати. Не просто так, що я, знаєте, там розляглася, така, ой, а на чому ми там сьогодні зупинилися? Ага, все ж для мене це важливі речі, цікаві речі. У мене є один такий пунктик. Цієї осені я взяла цю книгу, і мені її хочеться, знаєте, так прочитати десь, можливо, там, сторіночок десять в кафе під час прогулянки містом, сторіночок десять на лавці на Золотих Воротах, коли я там буду, не знаю, про що читати. От щоб я могла мандрувати Києвом, і в цей час там я там сіла, вдумливо почитала. Потім там, можливо, прийшла додому, почитала про якесь місце, потім пішла наступну там частинку, наступні десять сторіночок читати саме в те місце. От щоб в мене була якась, з одного боку, можливість зосередитися з цією книгою, а з іншого боку, ще й можливість відвідувати ці місця. От коли я читаю про літературний Київ двадцятого сторіччя, я собі одразу хоп-хоп-хоп цими маршрутами туди-сюди, туди-сюди, і більше якось входжу, поглинаю в цей контекст. Наступна книга – це «Сад Гетсиманський» Багряного. Думала, що вона в мене піде швидше, думала, що я така, і як візьму і зараз за один-два вечори прочитаю, то ні, для мене це складна книга, складна морально. Не знаю, коли я до неї буду готова, та думаю, що буду. Книга, яку обов'язково потрібно прочитати, тому що вона про репресії, про страшні речі, які відбувалися з нашими людьми тоді. Можемо привести паралелі із сьогоденням, та я до неї поки що не готова. Коли я буду готова, не знаю. Чи буду я її читати в цьому житті сто відсотків, чи прочитаю я її саме в цьому році, не впевнена. Чи прочитаю я її в наступному році, думаю, що точно так. Мені важко про це читати, мені важко дивитися, як до тебе в будинок можуть зайти і тебе просто забрати, як ви із своїми рідними людьми Розділяєтеся на різні боки, тому що хтось підтримує одних, хтось підтримує інших. А якщо ти хочеш, наприклад, підтримувати тих, ти все одно маєш робити вигляд, що ти підтримуєш тих, для того, щоб тебе також не забрали, як можуть забрати твого брата. Мені цікаво, хто на початку, там перші двадцять сторінок я буквально прочитала, мені цікаво, хто все ж таки видав головного героя, хто сказав про те, що він повернувся додому і через кого його забрали. Цікаво буде все ж таки до кінця побачити, хто була ось та криса. Здогадок поки немає, та хочу побачити. Сад Гетсиманський прочитається, просто не зараз. Показую свою таку найтяжчу книгу, бо коли вона лежить тут, вона мені мусолить очі. Це «Колонія» Кідрука. Я обожнюю твори Кідрука, Кідрук мені подобається, з «Колонією» не склалося через її розмір. Вона величезна, я не можу її ввечері лягти почитати через те, що вона важка, в мене від неї болять руки. Чисто через фізичні причини я не можу надалі знайомитися з цією книгою. Це книга, яку мені треба ось так покласти на стіл, розгортати, і щоб ця вся тяжкість, можна я її покладу, так? Дякую. Щоб ця вся тяжкість в мене була на столі, а не я це все тримала в руках. Також це наукова фантастика, взагалі не мій жанр. Та хоча тут є якісь невідомі слова, речення, які потрібно довго читати, перечитувати, можливо, щось гуглити, намагатися зрозуміти, коли в мене сторіночка читається п'ять хвилин, п'ять хвилин це в середньому, тому що я з таймером сиділа і дивилася вже, скільки в мене там читається та сторінка, це жах. Мені було цікаво читати, в мене сто сторіночок, я не скажу, що прямо на одному подисі, та це було класно. Кідрук вміє мене захопити, Кідрук вміє зацікавити, і Кідрук має, вміє так класно писати. Це той приклад науково-фантастичної літератури, який, мені здається, що може стати бестселером в цьому світі. Запам'ятайте мої слова, Кідрук може стати світовим прям бестселером, от прям капець, щоб на Амазоні дивилися, що ага, це номер один книга в Україні, супер, отже ми її беремо, щоб там, знаєте, такі буктокери, тіктокери, ютубери книжкові, вони просто дивились на Кідрука і такі, треба читати усім і кожному, будь ласка, суперська книга. Та тільки через її розмір я не можу. Просто. Ну, я все, <laughs> у мене немає ось цих слів. Можливо, мені потрібна людина, може хтось хоче до мене на роботу, просто тримати мені цю книгу, поки я читаю. Ваші заявки можу приймати у коментарях, пишіть, що Настю, хочу тримати для тебе цю книгу. Якщо такі люди знайдуться, то може я її якось і прочитаю, а ні, то доведеться брати електронний формат і читати електронно, бо це не вихід. Ця ідея ніколи не спрацює. Книга про те, як засновували NETFLIX. Це для мене історія про те, що неможливе є можливим, і тільки ми собі ставимо ці виклики, можливості, про те, що оточення нас формує, і про те, що за кожною історією успіху буде стояти такий вибір, буде стояти невпевненість, буде стояти якимсь чином сором'язливість, і що кожні великі речі — це завжди маленькі люди, ну, ні, <laughs> не Лобода і її маленькі люди, ні, в плані того, що за величезними речами буде стояти одна-дві людини, купка людей, які це все робили, які соромилися, сумнівалися, які не до кінця розуміли, що вони роблять, які не знали, що чекати від завтрашнього дня. А потім в процесі того, що вони не покладали своїх зусиль, вони нічого не кидали, а поступово робили, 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 навіть такими маленькими кроками може вирости щось настільки геніальне, настільки відоме, що ми будемо знати на весь світ. Те саме сталося і з NETFLIX. Це не те, що людина просто за один вечір, чи там люди за один вечір, чи компанія за один вечір стали успішною. Ні, це історія про те, що це були постійні маленькі, великі кроки, які вели тебе до того, що тепер NETFLIX знають по усьому світу. І коли ти читаєш такі історії, ти віриш в те, що твоя історія успіху, вона також може бути. Головне тут не сидіти на місці, робити, робити і ще раз робити. Чи вийде в мене щось такого глобальному в цьому житті? Побачимо. Чому не можу дочитати цю книгу, якось на середині чи там трохи далі зупинилася. Знову ж через те, що мені потрібно було поїхати в Київ, на цікавому себе обірвала, коли почалися перші дні роботи NETFLIX. І все. Я тепер ніби пам'ятаю, що було на початку, а ніби хочеться знову перечитати, і я якось дивлюсь на цю книгу, стопаюся, стопаюся, стопаюся. Тут не багато, не важко, класна книга, і я думаю, що якщо ви хотіли якісь таку, якісь такі історії, які будуть мотивувати, які будуть вас заряджати, то NETFLIX можна взяти, тільки не будьте як я, не переривайтеся на середині, а дочитуйте і насолоджуйтеся. Наступна книга в мене Корнелія, купила її просто на о ел ікс, нічого про неї не знала, почала читати. Треба було їхати в інше місце. Я з цієї книги взагалі нічого не пам'ятаю, навіть не можу розповісти вам, про що вона, ніби там є якась учениця, чи не учениця, чи якийсь професор. Щось було цікаве в анотації, але я нічого не запам'ятала, я читала, що я читала, я не знаю, що я читала. Малесенька книжечка за якийсь один вечір можна взяти і прочитати, чи в цьому році буду читати, не знаю. Може бути таке навіть, що я її візьму маленька-маленька, то я її як прочитаю і скажу вам, що це найкраща книга в моєму житті. А може такого й не бути. Подивимось. Мій біль, Ліна Костенко, її записки українського самашедшого. Я вже не раз починала цю книгу, я вже не раз доходила до середини. Не йде, не йде. Мені важко читати Ліну Костенко, мені важко читати Забужко. Я просто хочу для себе сприйняти цей факт і не дивитися на те, що всі це читають, всі вважають це найкращим, отже я маю це читати і вважати це найкращим.
Якщо я розумію, що мені не подобається стиль написання чийсь, мені не зовсім заходять ці книги, навіть якщо я розумію, що вони глибокі, важливі, я розумію, які там сенси закладені і чому це важливо, я себе не змушую і не нав'язую собі думку про те, що якщо всім подобається, то тобі, Настю, також це має бути подобається. Для мене записки українського самашедшого — це важкувато, тому що з ними я сама стаю якоюсь самашедшою. Це наша історія, це наше минуле, з ним треба знайомитися. Може через те, що ці записки, вони в форматі таких чи репортажів, чи як нотатків, що у вас не відбувається постійно якийсь сюжетний, такий звичний тобі набір, через те, що немає постійних сюжетних ліній, просто як такі вирвані з контексту дні героїв, і через які ти можеш там бачити, що там щось може змінюватися, чи може не змінюватися. Може, це мене зупиняє, що це просто такими ніби як нотатками, що це не, ну ніби пов'язано, але не зовсім пов'язано. А коли я їх дочитаю, чесно, не знаю, я тільки дивлюсь на цю книгу, я така, ну треба її дочитати, потім я така, та ні, я поки якось її не можу прочитати. І це в мене просто по колу. Треба, не можу, не знаю, не хочу. Поки що я не готова до цієї книги, я не готова до того, щоб її там взяти і до кінця дочитати. Валер'ян Підмогильний, його місто, книга, яку я купила першою в цьому році, коли я створила свій книжковий канал. Я його створила першого січня двадцять двадцять третього року. Та тому першого січня двадцять двадцять четвертого року цьому каналу буде рік, і я буду щаслива, щаслива, щаслива. Я хотіла цю книгу прочитати в форматі перечитання української класики. В мене ця ідея досі тримається в голові. Я хочу зробити таку серію книг. Коли я це буду робити, я не знаю. І саме через це я відклала цю книгу. Я там прочитала ще сторінок вісімдесят. Зрозуміла, що я хочу читати і обговорювати, можливо, ділитися якимись своїми враженнями від того, як я сприймала цю книгу тоді, коли я була ще такою меншою. Це був клас десятий, і через п'ять-шість років, як це все діло змінилося в моїй голові, і як я наразі сприймаю цю книгу. Побачимо, вийде чи ні. І тільки через те, що хочу зробити такий формат на своєму каналі, я її відклала. Але до формату, як ви бачите, з якого там, <laughs> ну, декілька, навіть не декілька, багато місяців руки не доходять. Якщо дійдуть, буде взагалі класно, супер, і я буду себе любити ще сильніше. Залишилися останні три книги, і одна із них – це Оксана Забужко і її «Музей покинутих секретів». Прочитала сто сторінок, закинула, бо знову ж зрозуміла, що, мабуть, Забужко чи на цьому етапі мого життя, чи просто взагалі не моя авторка. Я б хотіла прочитати цю книгу, познайомитися з цією книгою, тому що тут, на відміну від записок самашедшого, все ж таки є якась послідовність, є якийсь сюжет, ти розумієш, що буде щось відбуватися, розгортатися. Може бути таке, що потрібно подолати сто-сто п'ятдесят сторінок, а потім воно якось піде стрімкіше, піде все ж таки жвавіше, хоча навіть ті події, які відбувалися на ста сторінках, де ми з вами дізнаємося про те, що у нас там є ніби журналістка чи репортерка, А, і коли в неї там стається така трагедія серед її кола знайомств, чи серед її друзів, з її подругою, ти читаєш, тобі щемко, тобі боляче, ти поринаєш в цей текст, ти занурюєшся в цей текст, але може через те, що цей текст дає тобі забагато емоцій, і через те, що я думаю про те, що знову ж таки це книга, яка дає нам уявлення про наше минуле і занурює в добу, коли, мабуть, я ось народжувалася ось десь там. І мені хочеться більше зрозуміти, більше побачити якісь речі, нюанси, і через це я собі там в голові щось накручую і така, типу, Настю, ти зараз недостатньо для цієї книги, чи там книга поки що недостатня для тебе. Коли я вже ось це відкину і просто буду читати книги і ними насолоджуватися, я не знаю, плюс цією книгою я таки робила марафон українських книжок, але він в мене не пішов. Світова класика Ремарк і його три товариші, книгу, яку має прочитати кожен, і книга, яка має сподобатися кожному. Взагалі, в Ремарка я читала десь, можливо, п'ять книжечок, непогані, але я не скажу, що Ремарк – це мій найкращий автор. У мене ніколи такого не було, тому що я бачила часто таке захоплення цим автором. У мене ж якось було все інакше, а якщо до цього книги в мене хоча б пішли, то три товариші я прочитала сторінок сто п'ятдесят і все. Я зупинилася. Чому я зупинилася, я навіть не розумію. От мене, знаєте, багато книжок я дивлюсь, я думаю, чому, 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 і я не розумію. Може також, бо мені потрібно було кудись поїхати, хоча тут я просто пам'ятаю, що мені не хотілося читати далі. Мені було не цікаво, мені не хотілося дізнаватися цю історію, я навіть не хотіла там якось знати, що буде далі. Це не моя книга, чи буду я її читати, чи ні, скоріш за все, ні. О, три товариші, хто читав? Скажіть, чи варто читати, чи ні? Якщо читали, чому вам ця книга сподобалася? Дайте мені хоча б якийсь натяк, чому я маю завершити цю книгу, чому я її просто не відкладу, а візьму і буду читати. Буду вам вдячна. Остання книга – це «Гнучкі бренди», маркетингова книга, яка мені начебто була нормальною, подобалася, читала, але знову ж потрібно було поїхати в інше місто, відклала і все. Тому ось ця частинка, коли треба було поїхати в інше місто, я їх відклала. Може бути таке, що я їх зараз собі на ранок буду брати якось ці ранкові книжки, і все в мене там це все діло прочитається. І незважаючи на те, що тут описано про бренди, мені здається, що ті стратегії і ті приклади, які наводять в цій книзі, можна спокійно брати, втілювати на своє життя, на свій блог, на свій розвиток. От це якісь такі ес ем ем-ницько-маркетингові речі, через які ти можеш покращувати там своє життя, через які ти можеш зрозуміти, як працює та чи інша галузь і якось намагатися там розвиватися. Тому для мене, знаєте, гнучкі бренди – це не просто про якийсь бізнес, про те, як він там е, змінився чи щось таке зробив в своєму житті і все налагодилося. Ні, це більше про те, що я можу брати якісь речі звідси, втілювати їх для себе і там збільшувати свою кількість підписників, ставати медійнішою, тобто якось аналізувати і застосовувати щось у своє життя. Такими були мої початі і закинуті книги. Я хочу їх дочитати, капець як хочу, правда, повірте мені, ви мені вірите, навіть я собі вірю, що я їх хочу взяти і дочитати. Чи буде це, побачимо із вами в моїх прочитаних, можливо, в наступному році, можливо, через дуже багато років, та думаю, що якась частинка з цього точно має прочитатися чи дочитатися в цьому році, бо якось не хочеться відпускати ці історії, не хочеться відпускати ці книги. Пишіть в коментарях, скільки, можливо, у вас зараз книг на стопі, від чого ви відмовилися, і чи є у вас таке, що ви щось не дочитали і ви хочете взяти дочитати, чи ви все ж таки легко відпускаєте книги. Бо, як ви бачите, я пам'ятаю кожну заразу, яку я не дочитала, кожну заразу, яка не захотіла в цей період життя бути зі мною, і я їх ось так рахую, записую, і потім ще намагаюся і беру дочитувати. Книги йдуть відпочивати і читати свого часу. Я ж вам дякую за ваш перегляд. Ви знаєте, що я вас усіх люблю, цілую, обіймаю і не забуваємо донатити на нашу армію, тому що для того, щоб сидіти і спокійно розмовляти про книжки, дивитися відео про книжки, нам з вами потрібно допомагати, тому що хто, як не ми, зможе наближати нашу перемогу. Дякую і до зустрічі у наступному відео.